Вас хтось забере?
Ну так покличте, будь ласка.
Хто повинен спустити, будь ласка?
Процесуального слідчого покличте. 325.
Надо же как-то скоротать эти мучительные часы ожидания.
Думает, свят, свят, свят.
Кто это звонит? Кто?
Псевдожурналісти з псевдопрокуратури.
Да, псевдожурналисты, псевдопрокуратура.
Не берет.
Володимир Андрійович трубочку не бере.
Да. Да, Володимир Андрійович не хоче спілкуватися з нами. Ми вже за вас хвилювалися. Можна кілька слів, як взагалі, що можете сказати з приводу сьогоднішнього дня?
З приводу сьогоднішнього дня хочу зазначити, що я ще раз переконався, що це виключно політичні мотиви. Тому що, вибачте, годину прочекати в коридорі, потім жодного звинувачення в свою адресу я не почув, якісь невизначені особи, невизначений час. Беззаперечно, свою честь і гідність і честь і гідність своєї команди ми будемо захищати в правовому полі. Дякую.
З ким ви сьогодні прийшли?
Я прийшов, користуючись правом на адвокатську допомогу своїм адвокатом. Я перепрошую.
А в чому вас підозрюють?
Да, дозвольте, можна?
Скажіть, будь ласка.
Будь ласка, там
Дмитрий Викторович, вы підозру получили, самое важное? Скажите ірпінчанам, будь ласка. Дякую, Дмитрий Викторович.
Сьогодні процесуальним керівником прокуратури Київської області вручено підозру заступнику Ірпінського міського голови Христюку у вчиненні злочинів, передбачених статтями 255, 205, 191, 263. На даний час триває досудове розслідування по вказаним фактам. Крім того, міському голові вручено клопотання про обрання запобіжного заходу тримання під вартою.
Щодо міського голови ви маєте на увазі?
Ні, щодо заступника міського голови Христюка.
А стосовно чого статті, які ви назвали?
255 створення злочинної організації. Також у нас виявлено незаконне зберігання боєприпасів. Крім того, розтрата, це відповідно до вимог Кримінального кодексу, стаття 191, частина 5.
Ось стосовно організованого злочинного угруповання нам дуже цікаво. Ми читали на сайті обласної прокуратури, що разом з Карплюком, з містом, да, з мером міста, якби вони створили, да, це ну, от про це можете сказати щось? Чи ні?
Так, в ході проведення судового розслідування встановлено факти ряду вчинення тяжких і особливо тяжких злочинів. Відповідно до фактів, які виявлені в ході розслідування, встановлено, що вказана група, яка складається з 5 осіб, вчиняла ряд злочинів щодо саме заволодіння бюджетними коштами в місті Ірпіні. Остальні деталі ми вам надамо пізніше, коли вже буде закінчений ряд слідчих дій, і тому додатково вам прокоментуємо.
Угу.
А 5 осіб можна назвати?
Ну, я єдине можу назвати, це не є таємницею, оскільки Карплюка ми також викликали для проведення слідчих дій. Особисто йому надавав запрошення процесуальний керівник, однак на сьогоднішній день йому було визначено час, він не з'явився, тому ми повторно зараз надали йому запрошення до прокуратури і сподіваємося, що вказана особа прибуде і не буде ухилятися від слідства.
Коли чекаєте?
Ну, на цьому тижні.
Ну, сьогодні він це запрошення якби отримав, підписав, чи як це було?
Запрошення, як ми й давали на сайті прокуратури Київської області, він особисто отримувати повістку відмовився, однак він процесуальним керівником був повідомлений про час та місце проведення слідчих дій, тому він достовірно знав з приводу того, що викликався. Крім того, вказана інформація була розміщена на сайті прокуратури Київської області, тому особа достовірно знала, що йому необхідно з'явитись. Будь-яких відомостей щодо поважної причини неявки до прокуратури Київської області на сьогоднішній день не надано.
Будь ласка, скажіть конкретну дату та час, на який викликані.
Викликано у нас на четвер на 15 годину.
Угу. І ще скажіть, будь ласка, от на сайті прокуратури там фігурувало 6 кримінальних проваджень, да, про які сьогодні якби повідомили Христюку. Я правильно розумію, ну там чи там більша кількість, от скільки взагалі от карних справ от щодо мера, його заступників, ну і близького оточення?
Вірно вказуєте, на сайті вказано 6 кримінальних проваджень. Вони були розпочати досудове розслідування за різними фактами. Тепер ці факти мають місце, скажімо так, вже в одному кримінальному провадженні, і тому в рамках одного кримінального провадження вже пред'являється підозра, відповідно, проводяться слідчі дії.
То зараз 6, да, якби?
Да.
І це як категорія тяжких та особливо тяжких злочинів, да?
Так.
Тобто там серйозне досить таке покарання, да, якби загрожує.
Що передбачено?
Відповідно, покарання передбачено до статті 255 від 5 до 12 років позбавлення волі. Це є особливо тяжким злочином.
Угу.
А вопрос еще. Сказали, что міру запобіжного заходу буде Христюку. Коли буде подано до суду і коли буде?
Клопотання завтра буде подано до суду, відповідно, і вже коли слідчий суддя визначить час та місце, буде зрозуміло, коли воно буде розглядатися по суті.
Угу. Останнє питання, скажіть, будь ласка, Володимир Андрійович Карплюк пояснив якось те, що він сьогодні не зміг з'явитися до прокуратури, чи ні? В нього була якась поважна причина, чому він це зробив?
Будь-якої інформації до прокуратури Київської області щодо неприбуття Карплюка сьогодні для проведення слідчих дій надано не було.